Вітаю вас, друзі! В цьому ролику я покажу, як садити ялівець звичайний Суєцика. Ця рослина багатоствольна, має колоноподібну форму крони, хвоя гольчата, блакитно-зеленого відтінка. Хочу відзначити, що цей ялівець посухостійкий і зимостійкий, витримує морози до 32 градусів. Він вважається швидко зростаючим, річний приріст складає близько 15-20 см заввишки і близько 5 см завширшки. До 10 років може бути заввишки близько 2 метрів. Завдяки своїй стрункій вертикальній формі користується популярністю в ландшафтному дизайні. З його допомогою можна створювати цікаві квіткові та садові композиції поряд з декоративно-листяними, квітковими рослинами він виглядатиме пречудово. А якщо ви його посадите десь на галявині, в одиночній посадці, це буде мальовничо. Хорошим варіантом буде посадка такого ялівця для створення живоплотів. Ялівець воліє добре освітлені ділянки, а ось до ґрунтів він невимогливий. Але я при посадці використовую спеціальну ґрунтозміш для хвойних рослин. Мені подобається такий ґрунт тим, що він добре збалансований, в ньому містяться всі необхідні макро- і мікроелементи. Посадкову яму викопала у кілька разів більше, ніж сама земляна грудка. Перед тим, як витягувати рослину з контейнера, я її добре пролила водою. На дно посадкової ями треба засипати гарну суміш, яка по своїй структурі пухка, добре повітря і вологопроникна. Саме те, що треба для того, щоб рослина успішно розвивалась. Насипаю на дно та розподіляю її. Що ж, витягую ялівець, постукуючи з боків по контейнеру. Ось який він вологий після поливу. Та зразу його рівненько встановлюю, щоб гарненько виглядав в подальшому. Ось так.
І буду з усіх боків присипати ґрунтосуміш. Добре ущільнюю землю навколо рослини і обов'язково поливаю водою. В цей же час дивлюся, щоб не було ніяких порожнеч. До речі, поки вода вбирається, хочу нагадати вам, якщо ви ще не підписані на наш канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, все це сприяє просуванню нашого каналу на Ютубі. А вода вже вібралась, підсипаю ще землю. Хочу зазначити, що кореневу шийку не заглиблюють при посадці ялівця. Ще з цього боку підсиплю землі. Взагалі, я вважаю, що не буває хвойних рослин багато. Вони відділяють у повітря багато фітонцидів, які благотворно діють на весь наш організм. Ще трохи підсиплю землі. Супер! Та ще раз проливаю ялівець водою. Догляд за суєцикою нескладний. Звичайно ж, перший час знову посаджену рослинку треба регулярно поливати. Ґрунт навколо не повинен пересихати. В подальшому ялівець посухостійкий, тому не потребує регулярних поливів, але це буде через рік. А зараз слідкуємо, щоб ґрунт не пересихав. І ще хочу нагадати, що ялівці дуже люблять дощування, тому у посушливу погоду, коли стоїть сильна спека, дощування для них – це найкращий варіант для зволоження крони. Друзі, вирощуйте такі прекрасні рослини. Якщо вам сподобався ролик, не забувайте ставити вподобайки. З вами була Світлана на Першому дачному. Всім миру і до нових відеозустрічей!